І так, всім привіт, з вами Лакі. Значить, сьогодні е, будемо проходити, ну, Shadow Fight е, м'ясника. Вот, ну і сьогодні. Що? Е, заходимо. Сьогодні, е, знаєте, є один нюанс. Один нюанс, який я вам маю пояснити. Коротше, е, тут є випробування. Ну, ми, з- як завжди, будемо, да? Виживання, турнір, випробування, м'ясник. Бос, да? Но е, випробування тут у нас які умови? Жорстокі, тому що снаряга рівня сімнадцятого, а в нас снаряга рівня, рівня сімнадцятого у нас, виходить, снаряга, снаряга. Е, все в мене, бачите, на вісім, сімнадцять плюс, тобто вісімнадцять вже, а отут от у нас е, е, енергетичний шар, ну магія, да? шістнадцятого левела. Тобто, виходить так, що немає магії на, е, ну, на м'яснику немає магії на, получається, е, сімнадцятому левелі або вісімнадцятому. Тому от такі от проблеми. Ще одне. Я говорив, що ви, можливо, мене побачите з косою. Подивіться, я би. Окей, я би міг її купити зараз. Я би міг би її купити зараз, но одна от така от в мене проблема. Я не маю майже кристалів. Тобто, ну, в мене майже немає кристалів для того, щоб купити косу. Тому я не знаю. Е, замість коси я, ну, чисто заради якоїсь, не знаю, розваги, я купив уничтожителя. Просто вам покажу, що це таке, просто що це за імба. Е, ні, купив я його не через того, що це там якась, не знаю, прям, ну, люта імба. Я би не сказав, що прям люта. Ну, блін, ну прикольна штука, я вам скажу прям. Ну, типу, реально прикольна штука, ну, оце от уничтожитель. Тому я не знаю. Ну, думайте, як хочете. Е, коли я його прокачав за монети, вот, мене чекало прокачення через геми. А так як там прокачка через геми йде, ну, а я, ну, не особо геми збираю, бачите, ну. Тому, да. Тому косу, можливо, я вже там, коли вже всю ігру пройду, там собі куплю, по фану прокачаю та й все. Не знаю. Але я, я думаю, що я таким не буду займатися, тому що це дуже багато часу займе. На, надзвичайно багато. Так, ну ладно. Що? Е, режим виживання. Погнали. Перший раунд уже <laughs> перфект. Я вже навіть сам не замітив. Ну ладно, тут відступаємо. Блін, на що йому оце во, бляха, стою на місці як дурачок. Давайте щось робити, реально, не тупити. Знову пушим. І добиваємо. І в мене вже є магія. Магія. Все, магія є.
Ну, чекніть. Ну, магію я можу юзнути на... На кому мені можна магію юзнути? Опа. Опа. Та що за фігня? Як я в нього не попав, алло? Ой, що, що я зробив? Кидаємо просто. Е, що ще? Давай. Не, не надо. Не, не брикайся. Так, це вже у нас третій був, четвертий. Блін, для мене тут кожен раунд. Ой, ні, ой, ні, оцього я типа саме більше боюсь. Давайте на нього, коротше, зараз магію використаємо. Ось так от. Ну все, за таке, за таке. Я його просто добиваю і роблю, і стараюсь зробити перфект. За таке просто. За те, що він такий безсовісний. І ще з нього магію використав. Все. Блін. Добре, що він мене не вдарив, бо оцей от тип з, з сокирами це просто жесть. З цими своїми молотками. Він як довбане по моїй голові, то там мінімум мінус, ну, пів хп буде. Тому да, проти нього дуже небезпечно грати. Оп, голова. І ось так от робимо. Оп. І ще, і ще добиваємо його. Оп, оп, все. Фух, який, який? Це вже половина, да. Блін, тільки половина. Давайте на неї теж юзнемо, щось мені хочеться на неї ма... на неї. Ой. Оп. І отак от робимо. Все. Все. Вот так от, вот так от. Цього давайте, не знаю, теж не будемо пушити. Та ну чому? От коли кидають сюрикени, моя голова завжди іменно в ту, от оцю от мілісекунду, кожен раз, без виключень. Оцю от одну мілісекунду просто кожен раз моя голова під сюрикеном. Ну от, я не знаю, це е, так має бути, чи, ну... Це у ботів така наводка просто, коли я пушу їх, чи що. Я не знаю, це щось, щось, щось таке не, не, не цей, не, не нормальне. Бам, бам. Блін, по голові не попав. Окей. Будь ласка. Будь ласка, все, ура. Дев'ятий раунд зараз мені потрібно максимально. Я, коротше, знаєте, що зараз в дев'ятому? Ось так от зроблю, ось так. І ульту, ульту. А от мені, братанчику, цікаво, а як ти взагалі щит юзанув під мою, е, під мою цю? От мені цікаво реально. Блін. Блін, але мені зараз повезло, що він мені по голові не попав цією штукою. Ну ні, все, братанчик, відлітай. Відлітай быстренько. Отак зараз останній удар. Yes. А ні, ще не yes. От тепер yes. Все.
Десятий раунд. Я його не можу програти. В мене full H P. Десятий раунд. Я його просто. Ну, якщо я його програю, я не знаю, що, що я з собою зроблю. Це якесь, я не знаю, самоприниження просто буде. Все. Я, про... я, я пропустив його ульту. Це ідеально просто. Це просто ідеально. Я не можу ні в якому разі це програти. Це нереально. Все. Він, він уже просто. Він має здатися просто. Ой, братанчик. Чекай. п'ять секунд. Я тебе зараз бисенько доб'ю, отак от, оп. Зараз, зараз, отак от. Оп, робимо, і все. На перфект останнього виніс, прикиньте. Коротше, you win, мені чомусь дев'ять дали, мали по суті одинадцять дали. Дати. І так, мені дали вісімнадцять тисяч двадцять один, двісті десять просто копійок. двадцять, коротше, цих, ну не знаю, не розбираюсь. Турнір. Що ж, друзі, починаємо турнір. Ну та починаємо, а що? А що робити? Вибору в мене особо й нема. Тому починаємо. Головоріз. Чуєш, ну. За такі слова можна тебе і покалічити трошки. Давай калічим. За такі слова надо відповідати. Що там головоріз? Блін, що ця гра як двохрічний хлопчик, просто на рандом кнопки тулю і все. Давайте трошки мозги включати і грати нормально. Закидаємо, коротше. Це сама геніальна тактика. Оп, отак от подивіться. <laughs> Все. Окей. сімдесят дві секунди. Ну, за тридцять секунд його виніс. Ну ладно, за двадцять вісім. Все. Оп, оп. Або за двадцять сім. Ну, коротше, не буду рахувати тут. Оп. Оп. Бам. Ой. І юзаємо. Ого. Блін. Дарма я все ж не прокачував свою е, цю штуку. Блін, на що я назад пішов? Я би зараз би його добив. Не дай Бог він зараз проти мене камбекне. Це. Це ужас буде. Що? Ой. А, а... <gasps> Зачарка! Зачарка це вообще. Це. Мене зачарка зараз спасла дуже сильно. Ну куди? Ну куди ти лізеш? Головорізи. Все. Як бачите, він нам голови навіть близько не порізав. Ну, може, чуть-чуть. Е, Що, що я получив? Ні, ну я так, типа, нормально получив. тридцять три тисячі сімсот монеток. Копійки. І що? Е, виживання виконано. Турнір виконано.
Я тебе обов'язково пройду, но уже не сьогодні. Ось, сьогодні е, от така от е, доля наша. І м'ясник, м'ясник приймає твій виклик. Ну що ж, ну, приймає, то йде. М'ясник. Е, виживає сильніший. Е, я. А, боже, я виховую своїх дітей, е, треную, е, вчу. Е, ну, коротше, різати. Е, і. Коротше, вчу їх е, жорстокими бути крутими, поняли? Е, тобі ж за е, наглость, наглість я е, преподам е, совсем иной урок. Тобі ж за наглість я преподам е, зовсім е, якийсь там урок, не знаю, як це перекладається. Коротше, одним словом, йдемо проти м'ясника грати. Я вже задовбався то все читати, перекладати. Погнали, м'ясник. В бій. Ой, не знаю, чи м'ясник то якийсь жорсткий тип. Подивіться, який. Та він. А як він взагалі проти мене рухатись збирається? Він ж подивіться на його форми. Вони мене взагалі не вражають. А ну. Що він там може? Подивіться. Видно, що він з Японії, такий жирний. Оп. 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 Отак от робимо. Куда, м'ясничок, м'ясник? Куда тікаєш? Раз, два. Я надіюсь, ти ж не будеш як е, цей отшельник, в мене просто магію юзати і все. Ні, чуєте, ну він щось там типа старається, б'ється, але. Але. Але без, безкорисно. М'ясничок. Готуйся. Бам. Магія. Що? Моя магія йому нічого не знесла. Коротше, м'ясник, не, не старайся, не старайся. Що? Він зараз би стрибнув, напевне, вся би земля потрошилась, да? Коротше, ні, не надо стрибати, м'ясник, ти вже дострибався. Давай, я тебе бистренько так зараз хлопну. Оп. Да ну, перфект буде чи що? Блін, обидно, що не перфект. Прикольно би було, якби ми його би на перфект винесли, но. Коротше, м'ясник, давай, bye-bye. Bye-bye. Третій раунд. Ну що ж, третій раунд. Погнали. Е, я зрозумів тільки одне. Безкорисно юзати хоча б якусь магію, тому що проти нього магія моя безсила, навіть якби вона б була добре прокачана, я думаю, вона би. Опа. Шо? Ого. То він ще таку фічу може робити? Ні, ну в принципі, я, я ж знав, що буде. Куда ти стрибаєш? Блін, він як своїми оцими штуками вдарить, то зразу кровотечіння починається. Я не знаю, що це за фігня, ну треба. Акуратно, блін! Що? Акуратно. М- м'ясник, давай.
Та блін, та ти достав. Шо? Ні, ну тільки не магія, ну блін. Ну хорошо зі своїми магіями. Так, проти м'ясника ми вже зрозуміли, що надо. Та яким чином він щит получив? Яким ти чином щит получив проти мене? Чуж, гадьониш, ти. Не на то нарвався, все, погнали. Дуже небезпечно. Опа. Оп. Блін, ну мені, скажімо так, пощастило, окей. Ой, тільки не кидай в мене ці штуки, я знаю, що це таке. Йо-моє, що? Що за вулкани? Алло, що це таке? Воно мені все Х П майже знесло. Ой, ні. Б'ємося до останнього. Пацани. Він мене зараз проб'є. Все, мені хана. <gasps> Ні, я його виніс. М'ясник. Я його виніс? Да. Свіже м'ясо, очівка. Сюди. Я виграв. Ем, получив трошки зачарки, приз три цих. Ну, коротше, триста двадцять монет, фігня. М'ясник. Який ж я злий. Від мене вони получили цінний дар, силу. Е, жорстокість. Завдяки мені вони встануть на вершині е, якійсь там піщевої, харчової, ланц... харчового ланцюга, я не знаю, що це таке. Е, червона печать. Таємнича червона печать получена від м'ясника в жорстокому бою. Одна з шести е, частин ключа від темних е, ворот. Окей. Сенсей ще нам щось скаже. Та блін, <laughs> та харе вже. Я хочу закінчувати уже. Відступай, відступати немає куди. Нам е, потрібно знайти корабель, е, щоб е, перебратися на другий берег моря. І ще менше мені, щось там мені буде. Ну, давай. Е, а пам'ятаєте того пройдоху? Чесно, я так і буду, ну, так і скажу, тому що я не знаю, що це таке. Можливо, це чиєсь ім'я. Він сказав, що в е, порту його е, чекає корабель. Е, ми ще можемо попасти на борт, е, поки він не е, від, відплив. Ну, коротше. Пронира. Так, а ти хто такий взагалі, Пронира? Знову ви? Що на цей раз? Добре. Е, так. Е, на, е, коротше, добре. Е, най буде, я е, допоможу вам.
Е, але. Но це в перший і останній раз. Е, я все ще е, пам'ятаю обіду. Ну, коротше, так і скажу. Е, віддати швартови. Не знаю, що це означає. Напевне, щось там зв'язано з кораблем. І так, оса. Ну що ж. Акт четвертий. Піратський трон. Ага, ми, получається, на кораблі відправляємося до оси, да? Получається. Сенсей, ти знаєш, що, е, що-небудь е, е, о тих, е, про ті края? Е, куди ми е, тримаємо е, напрямок. Ось. Е, хто там править? Пронира. Е, звісно ж, я не знаю. Е, довгий час. Е, м- довгий час е, місцевими водами заправляв е, піратський, піратський барон. Недавно він безпла... Е, е, а, недавно він безслідно е, зник, а. Е, ну, коротше. Е, а власть над портом перейшла, перейшла е, до його. Е, а, до його, получається. Е, як там? До його дитини, коротше, скажемо, я не знаю вже оси. Ну, коротше. Пронира знову щось каже. Чув, у оси є, є е, волшебний, якийсь там, не знаю, магічний талісман, е, при, е, який приносить вдачу. Мей талісман, говориш? Е, звучить знаємо. Ой, боже, <laughs> знаємо. Звучить, звучить знайомо. Цікаво, не. Цікаво, це не те, що ми шукаємо. Пронира. А, добратися до оси непросто. В останній час е, справи у неї пішли не е, зовсім. І вона. М- вона пішла в подполля. Чесно, не знаю, що це таке. Е, що далі? Але це ваші проблеми. Мене чекають справи. Вдачі вам. Е, тесаки з м'ясника, господи, тесаки. Коротше. Я так зрозумів, е, Мей, не забувай. Ой, не, не забувай, що ти виграв е, не всі бої.
В е, предыдущій провінції. Ні, ну я пам'ятаю про випробування. Тобі варто вернутися і за, е, закінчити їх. Перш ніж суперники стануть е, надзвичайно, ну, ну, слишком, ну, типа, ну, більш важкими, коротше, одним словом. І так, дайте вже на, нагороди получити. Я так і знав, що я зараз буду читати багато. І так, виходить, це у нас від рейші, від рейся. Е, червона печать, зелена печать і нарешті синя печатка у нас від е, цього. Ой. Від м'ясника. Ну, коротше, зараз знову, як завжди, чорний екран, підключаю інтернет. Інтернет ніби підключився. Так, все, скачалось. Е, так. Приміряти. От такі от штуки. Ну, коротше, тут всяка зброя нас чекає. Цікава. Вау, справді дуже цікава зброя. А це що таке? Якась інтересна штука. Прикольно. Ну, коротше. Тут стільки всього, я в шоці просто. Вау. Це виглядає просто потрясно. І, ш, і, шле, і шоломи тут просто. І, ну, красиві капець. Ну, коротше, це все. Звісно, я получу. Але вже. Вже коли буду проходити осу. Так, я щось не зрозумів, а що в мене там ще щось? Е, якісь акції. Ну, коротше. Е, ми дійшли до оси. Чекайте нових відео про Shadow Fight два. А на цьому, друзі, ставимо лайки. Кому не важко, пишіть е, коментарі. Ось. Ну і звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.